Доброго ранку, любі малята, хлопці веселі, чарівні дівчата. Рада я вас всіх привітати, мирного дня вам всім побажати. Ранок. Знову сонце сяє, моє місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця. Треба всім скоріш вставати, добрі справи починати. Я по вулиці крокую, місто так своє люблю я. Тут мій дитсадок і дім, добре жити в місті цім. Діти, а як же називається місто, в якому ми проживаємо? Так, Дніпро. А чи знаєте ви, чому воно так називається? Правильно, Дніпро походить від назви річки Дніпро, на якій розташоване місто. Малята, ви, напевно, всі разом з батьками гуляли вулицями нашого мальовничого міста Дніпро. Фотографувалися у парках і скверах, на набережній, біля пам'ятників, скульптур і фонтанів. Гадаю, діти, вам зустрічалися міні-скульптури з котиками. А чи знаєте ви, мої любі хлопчики і дівчата, що ці котики непрості? Кожен з них розповідає історію нашого міста. Пропоную разом послухати деякі історичні факти про події і людей, які безпосередньо пов'язані з нашим любим містом. А розкажуть нам ці історії бронзові коти Дніпра. Я кіт музика, я кобзар. Сиджу біля музею, де Яворницький розповів історію про козаків. Ця міні-скульптура, автор якої скульптор Владислав Кириченко, носить назву Кобза Дмитра Яворницького. Присвячена вона українському історику, музейнику, археологу, громадському діячу Дмитру Івановичу Яворницькому. Другу половину життя Дмитро Іванович прожив у нашому місті. Головним його дітищем став історичний музей, який і нині носить його ім'я.
За життя Яворницький зажив від друзів та шанувальників прізвище «Козацький батько», оскільки працею всього життя для нього стало вивчення запорізького козацтва. До речі, центральний найголовніший проспект Дніпра також названий на честь Дмитра Яворницького. Символічно, що міні-скульптура встановлена біля садиби Дмитра Яворницького, яка є культурною оазою Дніпра. Це єдина повністю збережена міська садиба початку двадцятого століття. Саме тут мешкав і творив Дмитро Яворницький. Дивіться, малята, а хто це знаходиться на парапеті Січеславської набережної навпроти монастирського острова? О, так це теж котик. Він сидить у човні, підіймаємий високою дніпровською хвилею. Яку ж цікаву історію повідає нам цей кіт-сміливець? Я кіт сміливий, вольовий, я лоцманського роду, пливу по хвилям у човні, я обійду пороги. Малята, ви знаєте, про які пороги говорить кіт? От послухайте, діти. Колись дуже давно між нашим містом Дніпро і сусіднім містом Запоріжжя було дев'ять річкових порогів. Це дуже небезпечна мілководна і кам'яниста ділянка річки з прискореною течією. Не кожен досвідчений моряк міг впоратися з бурхливим потоком води і високими хвилями, щоб обійти скелясте каміння. Але жили тоді сміливі, мужні чоловіки, провідники суден, лоцмани, які проводили козацькі човни крізь смертельно небезпечні дніпровські пороги. Саме ним, дніпровським лоцманам, і присвячена дана міні-скульптура, яка так і називається «Дніпровські лоцмани». Скульпторка Надія Отряжа. Діти, подивіться, а ось ще один котик, який замріяно сидить на мосту, спостерігаючи за життям міста. Цікаво, про кого він нам розкаже? Мости Дніпра, вас цілих шість, а я сиджу на старому, який історію веде від поля Олександра.
Ця міні-скульптура має назву «Міст Олександра Поля». Встановлена вона на фонтані, який знаходиться на проспекті імені Дмитра Яворницького. Пам'ятаєте, ми сьогодні говорили про нього? Так от, ця міні-скульптура присвячена Олександру Миколайовичу Полю, почесному громадянину Катеринослава. Таку назву раніше мало наше місто Дніпро. Олександр Миколайович у свої часи зробив багато корисного, щоб наше місто стало таким, яким воно є зараз. Одним з його досягнень є клопотання про будівництво Придніпровської залізниці, а разом із нею мосту, який ще відомий під назвами Амурський міст або Старий міст. Автор міні-скульптури «Міст Олександра Поля» – скульптор Роман Домашич. Малята, гадаю, вам було цікаво дізнатися про діячів і значущі події міста, про які нам повідомили бронзові пухнастики. У нашому місті на сьогодення загалом встановлено сімнадцять міні-скульптур. Тож, гуляючи разом з батьками, спробуйте відшукати їх. Попросіть батьків розказати історію бронзового котика, який зустрівся вам під час пішої подорожі нашим славетним містом Дніпро. А я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!